Вітаю у останньому відео п'ятого модулю. Ми вивчили основні геометричні фігури, їхні властивості та основні формули. Уважно розглянули основні теоретичні аспекти. І тому у цьому відео ми хочемо показати, як отримані знання можна застосувати на практиці. Багато з наших слухачів використовують Інстаграм. Уявімо, що на днях арт-галерея «Сучасні витвори» буде проводити масштабну виставку картин. На ній будуть представлені оригінали найвидатніших митців минулих століть. Щоб не пропустити таку масштабну подію, один із блогерів в Інстаграмі вирішив зробити декілька крутих фотографій для свого профілю. У зазначений день він прийшов до галереї. Але за правилами виставки фотографувати всередині приміщення було заборонено. Тому цілий день він насолоджувався красою виставки і зовсім забув про фотографії. Згадав про це аж ввечері. Робочі години експозиції завершувалися, і у залі залишилися лише троє відвідувачів та охоронець. Оскільки в залі фотографувати було заборонено, то блогер вирішив зробити фото на вулиці. На дворі вже стемніло. Територію перед галереєю, що мала трикутну форму, освітлювали три ліхтарі. Ліхтарі були встановлені у вершинах цього трикутника. Тому, недовго думаючи, він обрав найкраще місце, щоб зробити селфі на фоні арт-галереї. Раптом, коли він вже збирався завантажувати фото на сторінку, позаду почалася метушня. Отямившись, спантеличений блогер почув таке. Охоронець помітив, що з галереї було вкрадено десять картин. Він одразу викликав поліцію. Саме тоді на площі було припарковано три авто. За кермом кожного з них сидів один з останніх відвідувачів галереї. Блогеру треба швидко вирішити, у якій з машин є картини, і вирішити, чи зможе він перешкодити крадіжці. Щоб допомогти блогеру, зобразімо більш детально місце злочину. Воно зображено на екрані. По-перше, М один, М два, М три – це машини, водії яких щойно вийшли з галереї. Одна з машин не має багажного відділення, а дві інші мають. Розмір багажного відділення для двох інших авто сто двадцять на сімдесят п'ять на тридцять сантиметрів, як і зображено на екрані. По-друге, ворота відкриваються всередину. Половинка воріт називається ворітниця. Її розмах О П дорівнює два метри. Автомобіль може проїхати тільки якщо ворота повністю відкриті. По-третє, авто припарковані паралельно до воріт. Машина номер три стоїть на відстані одного метра від паркану та одного метра від точки П, тобто другої ворітниці. По-четверте, оскільки картини дуже цінні, їх не можна перевозити у розгорнутому вигляді. Тому, щоб вони не втратили свою цінність, їх необхідно скрутити у сувій.
Всі картини однакового розміру. І якщо їх згорнути, то розмір такого сувою дорівнює один метр заввишки та п'ятнадцять сантиметрів у діаметрі. І нарешті, по п'яте. Територія перед галереєю – це трикутник зі сторонами дев'ять, дванадцять та двадцять метрів. А площа цієї території тридцять два метри квадратні. Виникає два питання. Перше. Де стояв блогер? Друге. У якій машині є картини та злодій? Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно відповісти на ці питання. Перше питання. Де стояв блогер? Коли він вирішив зробити фотографію, то на дворі вже було темно. Але територію освітлювали ліхтарі по її краях. Яку б точку на цій території обрали ви на місці блогера? Якість фотографій дуже залежить від освітлення. Звісно, в інстаграмі є багато фільтрів, але ж хочеться одразу отримати гарний результат. Територія – це трикутник. Ліхтарі розміщені на вершинах трикутника. Найкраще обрати точку рівновіддалену від всіх трьох ліхтарів. Тоді світло буде рівномірне і не буде виникати зайвих тіней. А яка точка рівновіддалена від трьох вершин трикутника? Коли ми взагалі згадували про рівновіддаленість від точки? Насправді, точка, що рівновіддалена від вершин трикутника, це центр описаного навколо трикутника кола. На колі лежать всі три вершини, а за означенням кола всі його точки рівновіддалені від центру. Ми знаємо сторони трикутника і його площу. Тому використаємо формулу для площі трикутника через радіус описаного кола. S дорівнює добутку довжин трьох сторін поділити на чотири ер. R – радіус описаного кола. Отримали, що радіус описаного кола приблизно дорівнює сімнадцять метрів. Тобто блогер перебував у центрі описаного кола приблизно за сімнадцять метрів від вершин трикутної території. Тепер поміркуємо, хто з водіїв переховує картини. У першого авто немає багажного відділення. Ховати десять картин у салоні машини незручно, оскільки їх одразу помітять працівники поліції. Тому найімовірніше, що перший відвідувач не брав картин. У двох інших авто є багажні відділення розміром сто двадцять на сімдесят п'ять і на тридцять сантиметрів. Ці відділення мають форму паралелепіпеда з відповідними ребрами. Картина у згорнутому вигляді – це циліндр заввишки сто сантиметрів та п'ятнадцять сантиметрів у діаметрі. Давайте порахуємо, чи можна сховати десять картин у багажному відділенні цих двох авто. Бачимо, що висота циліндра сто сантиметрів, а один з розмірів відділення сто двадцять. Отже, туди можна покласти сувій заввишки сто сантиметрів. Далі давайте обрахуємо, чи можна скласти десять картин у багажне відділення завглибшки тридцять сантиметрів та завширшки сімдесят п'ять, як у нашому випадку. Діаметр одного сувою п'ятнадцять сантиметрів.
Тобто сімдесят п'ять поділити на п'ятнадцять дорівнює п'ять. Поруч можна покласти п'ять картин. А оскільки глибина дорівнює тридцять сантиметрів, то десять картин можна гарно покласти у два ряди по п'ять штук. Виходить, що картини можна заховати як у другому, так і у третьому автомобілі. Як визначити, в якому саме вони заховані? Поставте себе на місце злодія. При плануванні такого масштабного злочину важливим аспектом є можливість швидко залишити місце злочину. Авто під номером три стоїть ближче до воріт. Може, там і лежать картини? Раніше було вказано, що ворота розкриваються всередину двору. Автомобіль може виїхати тільки якщо обидві ворітниці повністю відкриті. А одна ворітниця – це два метри. Давайте це і перевіримо. Подивимось на машину номер три. Для того, щоб вона могла виїхати через ворота, вони мають повністю бути відкритими. Тобто відстань пе ель має бути більшою за розмах ворітниці. З прямокутного трикутника ел пе кю пе кю в квадраті плюс ел кю в квадраті дорівнює ел пе в квадраті. ел пе в квадраті має бути більшим за розмах ворітниці – чотири. Звідси пе кю квадрат плюс ел кю квадрат більше за чотири. Але машина номер три припаркована так, що пе кю і ел кю менше за чотири. Тобто водій у третій машині не зможе швидко виїхати за межі території, оскільки перебуває надто близько до воріт. Таким способом ми знайшли машину, в якій заховані картини. Ця машина під номером два. Ось так знання з геометрії допомогли спіймати злодія. Насправді, якщо уважно придивитися навколо, то можна побачити безліч геометричних задач. Конуси на дорогах, прямокутні трикутники на деревах, кола та круги в кафе і так далі. Геометрія відіграє значну роль у прикладних задачах. Тому дуже важливо знати основні поняття, властивості та формули різних геометричних фігур. І, звісно, вміти цим користуватися. До зустрічі у наступному модулі!